Добрий день, малеча мила! Яке тепле весняне сонечко нас вітає, у віконце до нас заглядає, пташечка на гілочці співає, гарного настрою і миру бажає. Наші дослідники, а нам час заняття розпочати. Прошу поміркувати. Ви зможете загадки відгадати. Перша загадка. Летить, пищить, довгий носик має. Випадок не упустить, боляче укусить. Хто це, малята? Так, комарик. Ті, з ким поруч я жужжала, пам'ятають, в мене є жало. Хто це, малята? Так, оса. Крильця і лапки має, на усе брудне сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг і завірюха, засинає чорна, так, муха. У траві, у кущах паразит проживає, на шкіру сідає і кусає. Хто це, малята? Це кліщ. Ще одна загадка. Просмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіточок нектар збирає, медок виробляє. Хто заважає, того не злюблю, жалом вколю. Це, малята, хто? Так, бджола.
Бджола дуже поширена літаюча комаха. Довжина її тіла становить близько десяти міліметрів. Забарвлення золотисто-жовте. Бджоли мають дві пари крил, причому задні за розміром менші від передніх. У цих комах є довгий хоботок, яким вони користуються для висмоктування нектару рослин. Бджоли здавна окультурені людиною. Вони дають мед, віск, пилок і прополіс. Ці комахи запилюють рослини, тим самим підвищуючи врожайність садів і городів. Джміль. Джміль – це комаха родини бджолиних, що мешкає на півночі Євразії, Північній Америці та Північній Африці. Довжина тіла комахи п'ятнадцять-двадцять п'ять міліметрів. Забарвлення джмеля золотаве з характерними смужками.
Як і бджоли, джмелі суспільні комахи, які живуть родинами в гніздах по двісті-чотириста особин. Джмелі також відіграють важливу роль у запиленні різних рослин. Захищаючись, джміль може вжалити, але на відміну від бджоли, він не втрачає своє жало в місці укусу. Оса. Оса – літаюча комаха із родини перетинчастокрилих. Довжина тіла оси дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Крила прозорі, забарвлення чорне з жовтими плямами на грудях і на черевці. Часто оси влаштовують гнізда, де живуть родинами. Оса – хижак, який полює на дрібних комах. Вона, на відміну від бджоли, здатна вжалити кілька разів. Численні укуси ос можуть бути небезпечні для здоров'я людини.
Гедзь – велика муха. Особливо небезпечне їх потрапляння в ніс, глотку і очі. Вони нападають цілою зграєю. Їх укуси дуже болючі. Ранка довго не гоїться. Можуть також виникати алергічні реакції, набряки та переносити збудників інфекційних хвороб. Шершень – велика небезпечна комаха. Його укус супроводжується сильним болем, свербінням і набряком. Яд, який шершень виділяє при укусі, для людини токсичний, може викликати сильну алергічну реакцію, що загрожує життю людини. Овод – це муха середнього розміру. Вона є переносником інфекційних захворювань. Овод боляче кусає, а на тілі з'являється яскраво червона пляма і великий набряк, що утворюється через деякий час після укусу.
Що дарує нам тепла пора року? Весна і літо. Можливість відпочити на природі. Де б ми не знаходились, на водоймі, у лісі, у лузі, ми завжди зустрічаємось з комахами. Не можна бути на природі самовпевненими і безпечними. Як захищаються комахи? Так, вони жалять.
Ці, здається, на перший погляд, милі комахи, якщо їх потурбуєш, вони стають агресивними. Не чіпай комах, не наражайся на небезпеку. Вони можуть завдати великої шкоди. Пропоную пограти у гру «Небезпечна комаха чи ні?». Спорт важливий, знає кожна дитинка. Ми всі йдемо на фізхвилинку. Давайте послухаємо, які комахи приносять користь, а які шкоду завдають.
Жук-сонечко, бджола, мураха, джміль, шовкопряд – це корисні комахи. Яку користь вони приносять?
Бджоли, метелики, джмелі запилюють рослини. Вони літають з квіточки на квіточку. Запилюють їх, і тільки тоді на місці квітки утвориться плід. Деякі комахи виробляють речовини – мед, віск, шовк, природні фарби, які використовуються людиною як харчові продукти та сировина для промисловості. Дітки, а ви знаєте, що бджоли роблять мед? Наприклад, шовкопряди, яких людина приручила. У метелика шовкопряда незвичайна гусінь, яка перетворилась у ляльку. Сплітає навколо себе кокон із справжнісінької шовкової нитки. Людина розмотує цей кокон і виготовляє нитки. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. А є комахи, від яких більше шкоди, ніж користі. Їх називають шкідниками. Багато комах є шкідниками сільського та лісового господарства. Серед них колорадський жук, попелиця та капустянка.
Вже скоро літо почнеться. Малята, потрібно правила безпечної поведінки з комахами запам'ятати. Коли вкусив кліщ, потрібно відразу звернутися до лікаря.
Ще, дітки, варто запам'ятати, що під деревами, в кущах та високій траві можна з легкістю спіймати кліща. Це така дуже небезпечна комаха. А щоб комахи приносили лише користь, потрібно знати правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянки одяг і взуття, які захистять тебе від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса, спокійно перейди на інше місце. Не чеши місце укусу, бо може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не потрібно його самостійно прибрати, потрібно звернутися за допомогою до дорослого.
Грайся завжди під наглядом дорослих та не наступай на купки землі та не бігай у хащах. Повертаючись з прогулянки, потрібно розглянути свій одяг та тіло, щоб переконатися, чи немає комах. Будьте обережні на прогулянці та остерігайтесь небезпечних комах.
Очі потрібно тренувати, щоб зір гарний мати. Тож, зорова гімнастика, малята. Наше заняття добігає кінця. Гадаю, воно було корисним і цікавим. І ви вже готові з цими знаннями зустрічати літо. Потрібно обов'язково пам'ятати деякі правила. Досліджуйте, спостерігайте, милуйтеся природою, але будьте завжди обачними і обережними. Бережіть природу. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі, малята!